І всім здорово, з вами Kaprensha, і це друге проходження за стрілка. Ух, ну, будемо продвигатися далі по сюжету і, в принципі, вбивати босів. Ми дійшли до стінки плоті, і тепер мені потрібно зробити знарядження і все для того, щоб проходити далі по сюжету. Коротше, там, приємного вам перегляду. А ми зараз підемо в данж. Насправді я в данж спустився не тільки за матеріалами для некромантської броні, а й по NPC Гобліна. А й другорядним завданням було знайти пістолет у скриньках. Як бачите, гобліна я знайшов, а от знайти <clears throat> пістолет я не зміг. Да. Таке собі. Ну і так, я знайшов в данжі механіка, тільки от домів для них немає у мене, на жаль. До речі, забавно, що мій спаун розташований дуже високо відносно других біомів. І так як я купив майстерню у гобліна, я проапгрейдив свої аксесуари. Потім я подумав, що броня некроманта робиться з шовку, і я трошечки прогадав, бо потім оказалось, що вона робиться тільки з паутини і костяшок. Да. Ну я все ж таки зробив, бачите. Тепер у мене броня некроманта. Так як наступна ціль — це стінка плоті, мені потрібно зробити тунель вниз до аду. Тому я закупляюсь динамітом, і зараз буде прокопка до самого аду. А от і преісподня. Ух, вода зі мною опустилася, але вона зараз википить. Добре. Але в мене є проблема. Мені потрібно якось нормально спускатись, бо в мене така проблема була, що я пару раз вмирав, як спускався до цього аду. Мені потрібна подкова. Так що пішли літати. Підсумком було 4 з 4 зіркових яростей і одна кулька. Ну круто просто. Де мої підкови або, не знаю, крилля ці?
І коли ми дійшли до аду, тепер треба лутатися, да. Ох. <clears throat> А що? Що? Яка обсидіанова роза? З першого ж біса. Як? Як? Йой, я коли фармив. Я навіть тоді його не знайшов, цю розу, не зміг добути. А тут з першого. З першого біса. А, ладно, добре. Після лутання ада вийшло не досить цікаве <clears throat> видобування адської руди. Так що це ми скіпнемо по швиденькому і перейдемо до босфайту, напевно. Підготовка. І давайте битись! Босфайт з стінкою плоті. Погнали! Ну, як завжди, босфайт з стінкою плоті не дуже цікавий, але да. Ми її перемогли. І з нас з'являється порча і святий біом. Ох, тепер друга частина відео. Hard mode. Що ж, переможемо ми плантеру. Зараження поширилось біля зимнього біому і в самому зимньому біомі. А от освящення <clears throat> святий біом, він появився саме під спауном. Ох, такі розкладки. <clears throat> Да. Пішли. Ну, першим ділом треба розрушити эти алтарі. А ще треба ресурси для оніксового бластера. Для цього потрібно темну пустелю, але я її не бачу. Так що да. Треба спочатку добути ебонітові блоки, ну, заражені, і перевести їх в піщаний біом. Цим ми і займемось зараз. Так що пішли ми в порчу. Добувши заражені блоки, я почав розрушати алтарі. З першого алтаря я вибив кобальт, з другого мифрил, і з третього, напевно, титан. А, ні, адамантій. Ну, добре. Раз так, то пора вже добувати ресурси. А, ну і зробимо пустелю теж. Так, розміщуємо ці заражені блоки. І хай тут поширюються вони, і буде тут іскажена пустеля.
Ну, і копка. Ну, вона, як завжди, дуже скучна. От ми зробили вже кобальтову кірку. Міфрил добуваємо, викопуємо і ковадло робимо. Ну, тут у мене було повне недорозуміння, бо я на звичайній печі мог би робити міфрилові злитки. І, типу, я не розумів, який сенс в цьому. І подумав, що може навіть адамантій можна на звичайній печі зробити. Пожалуйста, просто сделай ты так лучше. Ну і після довгої копки адамантію я накінець зроблю адамантієву броню і адамантієву піч. Після такого великого колова фарма нас чекає ще дофігіще фарма. Я задовбався його це все фармить. Ну, що є, то є. Все ж таки хардмод. Коротше кажучи, я зробив оніксовий бластер, зробив крилья, потім побідив піратів, які на мене напали. Да. І, в принципі, ми вийшли на пряму до всіх босів. Так що зараз буде босфайти. Да. Я пропущу весь остальний фарм, який там був, там хлорофіта і других. І зараз будуть босфайти. <clears throat> Ну, що ж, погнали.
Ух, сподіваюсь, що вам сподобалось відео. Ставте лайк, <laughs> вподобайку і підписуйтесь, будь ласочка. Фу. Ну, і всім пока-пока.